Дякую.
Розкажи, будь ласка, як твій стан останні, скільки ти вже вдома?
Ну, я вже місяць.
Місяць.
Місяць, так.
Як ти вже адаптувався, чи досі не віриться?
Ні, я вже. Ну, я, в принципі, одразу вже, як тільки заїхали в Україну, все я зрозумів, що земля під ногами, що треба буде зараз швиденько повертатися, зі здоров'ям відновитися і вже повертатися знову до строю. У нас десь половина тільки поміняна, там, я думаю, більше 400 хлопців ще з бійців Азову ще залишається в полоні. Їм, знову ж таки, явно нелегко. На них дуже пристальна увага з боку і ФСІНа, і ФСБ. Ну, хлопцям доводиться терпіти.
В яких ти був колоніях, якщо ти знав про це, де ти знаходишся?
Ну, спочатку я був на Оленівці, потім я був в Донецькому СІЗО, потім на Горловці, потім знову Донецьке СІЗО і потім колонія Кіровське. Все по ДНР був.
Де було найтяжче?
Ну, Донецьке СІЗО. Підвали. От.
Чи сильно ти схуд, чи зважувався там до, після, чи знаю?
Ну, от після Кіровського вже не так сильно, я був 65 кілограм при своїй нормальній вазі 74. Ну, а після Донецького СІЗО я був 58.
Чи слідкуєш ти зараз, от вчора був обмін, чи шукаєш, можливо, знайомі обличчя?
Так, я дивився, ну, знайомих там не було, азовців тим паче. Це неприємно, звісно. Ну, все ж таки хлопці повертаються додому. Вже якийсь процес є. Будемо сподіватися, що наступні оці обміни, які будуть, що вони приведуть наших хлопців додому.
Чи думав ти вже про плани на майбутнє, чи плануєш займатися?
Так, я буду повертатися до строю.